Початково цей оприскувач робився для використання на мотоблоці. Тому а, привід, запітка власне самої рідини була від мембранного насоса. Він стояв один, а, була проста система на тоненькій трубці на конкретно цей середній насос. Але прийшла пора, з'явився трактор. Андрій, брат мій, переробив його для того, щоб чіпляти на трактор. Далі історія така, що Андрій пішов служити, а я зайнявся цим оприскувачем. Взяв його, бочка столітрова залишилась. Така от простенька рамка. Доварив отакі прості ножки для того, щоб ставити його на ґрунт і не обламувало форсунки. Ширина захвату п'ять метрів. Працює на десяти форсунках, які стоять на відстані п'ятдесят три сантиметри. Тобто від форсунки до форсунки до форсунки п'ятдесят три сантиметри. Що, яка особливість? Чого три насоси? Поясню. Набирав по черзі форсунки і виявив, що конкретно ось цей насос перший легенько тягне п'ять форсунок, шість уже не тягне. Цей тягне три, а цей тягне дві. Всі ці насоси, крім оцього, беушні, зняті із несправних акумуляторних оприскувачів, в яких здохли акумулятори, а новий оприскувач стоїть стільки, скільки коштує акумулятор. Тому були куплені нові ранцеві ці оприскувачі, ми їх використовуємо часом теж. А насоси зняті і присобачені от сюди. Працює він доволі непогано, хоча на сьогоднішній день я поставив би два нормальних нових насоси і все було би добре. Як реалізовано? Із е, бочки виходить, фітінгом виходить труба двадцята водопровідна. І таким от чином трійник, трійник на насос, коліно і на цей пішло коліно. Значить, е, бачимо, перший насос тягне оцих п'ять форсунків, форсунок в праву сторону, дві форсунки і три форсунки, шланги вон там під низом пішли далі. Якось так. Я в цілому роботою задоволений, хоча хотів би ще дещо переробити. По-перше, треба два насоси, нормальних, нових, потужніших насоси поставити, це раз. І обов'язково треба поставити фільтр, бо сьогодні побачив, хоч вода і водопровідна, але тут є в цих форсунках є сітчастий такий фільтр стоїть всередині, іноді підзабиває. Це все треба контролювати. Тому така от саморобочка має право на життя, функцію свою виконує. Звісно, хотілося б щось доробити, але на все свій час.